З миром Божим. Дуже страшні події почнуть відбуватися найближчим часом. Про це говорить Біблія, пророцтво Біблії, вони збуваються на наших очах. Буде велике знищення людей на землі. Через це зло та беззаконня, які люди творять, Бог буде карати цю землю, Бог буде карати людей. Доки Бог ще являє цю милість і дає нам час, нам необхідно каятися та ставати учнями Ісуса Христа, тому що тільки Царство Христа, воно буде вічне. А всі ці імперії, царства, які люди будують, вони всі будуть зруйновані. Тому дуже важливо нам використати цей час правильний, який Бог дає, щоб зробити правильний вибір, щоб стати сім'єю Божою, церквою Ісуса Христа, тому що інакше нас чекає дуже страшне покарання, нас чекає суд Божий. Бог для цього і дає час, щоб ми могли виправитися, покаятися, виправити своє життя, очистити свої душі, свої серця від гріха, від всякого беззаконня, щоб ми могли стати дійсно учнями Ісуса Христа, які будуть світлом та сіллю, які будуть покладати життя заради спасіння інших людей. Ось чим ми маємо займатися, якщо ми хочемо мати спасіння. Але якщо ми відкидаємо Бога, відкидаємо Божих людей, якщо ми не хочемо слідувати Божим законам, жити по любові до Бога та до ближнього, то нас чекає дуже страшне покарання. Бог завжди на протязі історії знищував зло, яке відбувалося на землі. І коли ми без Бога, коли ми не приймаємо Ісуса Христа, ми тоді творимо зло і ми служимо сатані. Ісус сказав, що хто зі мною не збирає, той розкидає, той руйнує. Тому дуже важливо визначити, в якій позиції ми знаходимося. Дуже важливо зробити цей правильний вибір, прийняти Ісуса Христа, стати церквою Христа і бути дійсно Божою сім'єю. Тому я запрошую вас приєднатися до живої церкви Ісуса Христа, де ви зможете пізнати істину, де ви зможете покаятися, виправити, знати, як виправити своє життя, підготувати свої душі, свої серця до вічності, доки Бог ще являє цю милість і дає час. Тому приєднуйтеся, будемо дуже раді кожному. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування, молитви. Будемо дуже раді спілкуванню.